Я родом із села того глухого, де радіо горлає на стовпі, де вже не залишилося нікого, а ті, хто наверху, немов сліпі. Одні пішли, другі прийшли, і хоч би що, чупуться там без перестанку. А ми як жили, так і живемо. По бороді тече, а в рот не попадає. А ще називаємо їх слугами народу. В полі зору нашого експерименту одинадцять депутатів, які мають певний стосунок до Хмельниччини. Хочеться кожного з них запитати, коли востаннє нардеп бачив своїх обранців, а вони його. Ну що, народні обранці, як вам сільське життя? Славне, правда? Хто із наших депутатів, можновладців відважиться хоча б один день пожити у селі, змінити краватку на галоші? Працювати не язиком молоти. Обіцяю, робити доведеться тяжко, але на життя своїх виборців хоча би подивитись. Наш проект має і важливу соціальну складову. Можливо, після дня, проведеного як проста людина, наші народні обранці будуть краще думати про народ. Подивимось, у кого вистачить сили духу пройти через таке випробування. Сподіваюсь, боягузів серед вас немає? У синім небі пісня журавлина курличе, мов біду передріка. Помре село, загине Україна, бо без джерел не житиме ріка.